Доктор історичних наук Віталій Михайловський так характеризує Михайла Вишневецького.
Він був цілком людиною Речі Посполитої, але специфічною. Він вдягався не як його сучасники-поляки, а як люди тогочасної Західної Європи. Любив французький одяг, носив перуку, бо комплексував через раннє облисіння. Він використовував косметику для обличчя і за це його звинувачували у гомосексуальності. Тобто він був нетиповою ззовні і за поведінкою людиною. Був сором'язливим, малоактивним, не любив полювання, не любив пиятик. Він, як зараз би сказали, був інфантильною людиною, замкненою у собі. Він був бідний, як церковна миша, і заставив свої маєтки, щоб якось існувати. Коли він став королем, то йому навіть не було що на обід накрити в палаці у Варшаві. Він був змушений у родичів позичати гроші, аби якось функціонував двір.